Доброї доби усім, за мікрофоном Найманець. У цьому відео я розповім вам про останні новини 42-го білду гри на момент випуску цього відео. У новій стрічці новин ми розглянемо нові крафти, нову мапу та оновлений онлайн режим. Перебудова. Розпочинається нова стрічка новин з перерахування того, який новий контент ми зможемо побачити у першій версії 42-го білду. Матиме назву перша версія нового білду для тих, хто не дивився минуле відео Unstable. У цій версії будуть додані такі вітки навичок: ковальництво та плавка металу, гончарство та теслярство, різьбярство та сільське господарське виробництво. Якщо ви переглядали минуле відео, в котрому розробники нас уперше ознайомили з усіма новими навичками, то крім цього, розробники також вирішили додати іще інформації стосовно того, що ми можемо зробити завдяки ним. Теслярство буде використовуватися у створенні зброї, наприклад, у виробництві ручок та стрижнів. Різьбярство буде використовуватися для створення нових приборів чи інструментів, котрими, в свою чергу, ми зможемо створювати нову броню, риболовні гачки та швейні голки з кісток. А сільське господарство буде потрібно для створення борошна, олії, ниток, шпаг і тощо. Якщо хтось задавався питанням, чи це усе, що ми можемо отримати від нових навичок, я вас заспокою, це не усе. Усе сказане є лише невеликою частиною того, що буде додано у першій версії нового білду. Крім цього, будуть додані такі ремісничі дисципліни, як пивоваріння, складування та м'ясництво. Також, ймовірно, ми зможемо виготовляти луки, але це лише ймовірно. Тому що прогрес створення нових анімацій для усіх перелічених навичок, ремесел та нових предметів затягнуться через її велику кількість. Є навіть ймовірність того, що у першій версії білду не усі анімації будуть виглядати саме так, як це запланували розробники. Ось настільки розробники хочуть якомога швидше випустити нове оновлення. З нового контенту це не усе. Розробники також вирішили поділитися з нами новим виглядом інтерфейсу для крафту. На погляд розробників, такий вигляд інтерфейсу більш кращий та зручніший. Але якщо у випадку комусь не сподобається новий інтерфейс, то розробники залишили можливість встановити стару версію інтерфейсу. На цьому фото видно, як у новому інтерфейсі відображені нові крафти зброї, про котрі нам розробники говорили раніше. Понад 5 видів крафту з бейсбольною битою, 2 крафти з якоюсь палицею та тряпкою, чесно кажучи, схоже на смолоскип, крафт дерев'яної палки якоїсь та дерев'яний молоточок чи молот. Крім цього, можна побачити, наскільки сильно буде розширений крафт самої зброї. Наприклад, для крафту цієї бити нам потрібно задіяти понад 4 ресурси та 5 інструментів. До речі, зверху над крафтом можна помітити, що для створення цього крафту нам потрібне столярництво 4 рівня, та сам крафт займе у нас 60 секунд часу. Крім цього, розробники вирішили додати інтриги стосовно створення всеосяжного Посібнику модингу по новим механікам. Розробники і минулого разу робили на цей момент акцент, оскільки вони зацікавлені у тому, щоб їхня спільнота розвивалася у напрямку модингу. До речі, завдяки цьому вони змогли долучити навіть деяких людей, котрі зараз допомагають їм зі створенням нових механік у грі. Біоми та лут. Після достатньо простої теми розробники вирішили перейти на більш складну. У цей раз вони торкнулися теми локації, їх будови та спавн луту. Зараз на ваших екранах ви можете побачити щось типу карти спавну луту, на котрій, якщо ви розробник мапи, то можете побачити та зрозуміти, що ситуація з розміщенням місць для потенційного знаходження луту не так багато, а самі локації та їх переходи різкі і також присутні так звані пусті зони, де немає жодного контенту. Після продемонстрованої карти локацій нашого часу ми переходимо на ту ж саму карту, але більш яскраву вже у 42-му білді. Тепер у новому білді ми зможемо виживати з вами на більш привабливій карті світу, котра порівняно з минулою версією буде більш насиченішою локаціями і також лутом. До речі, розробкою цієї карти займався учасник під ніком Minecraft. Крім цього, розробники також додають, що в залежності від географічного положення місця та його луту, локації будуть відрізнятися зовнішністю. Наприклад, як продемонстровано на цих скріншотах, ми зможемо відвідувати березові ліса, напівгалявини та місце повністю покриті соснами чи ялинками. Освіщення. На цю тему розробники заводили розмову вже не раз і, чесно сказати, мені вона зовсім не набридла після побачених мною результатів. Розробники знову вирішили нам продемонструвати свої успіхи у розробці системи освітлення. Чудово видно, як тепер світло не просто нам дає об'ємність картинки, а й накладає на об'єкти освітлення різних кольорів. Як пишуть розробники, це ще не є фінальним результатом, але вони значно продвинулися до того, що вони представляли на початку розробки. Мені після продемонстрованої картини більше не хочеться, щоб у грі зникало світло. А як вам атмосфера картини? Напишіть в коментарях. Зовнішній вигляд. У минулій стрічці новин розробники нам продемонстрували новий зовнішній вигляд визначних місць. Але після цієї демонстрації фанати зазначили, що нові будівлі почали виглядати занадто вишукано, порівняно з реалізмом, від котрого відштовхується гра. Розробники погодилися з цим і вирішили трохи навіяти вигляду будівлям суровості реалізму. Тепер, як можна побачити та порівняти, нові будівлі почали виглядати більш поношеніше, що й додає того самого реалізму. Крім цього, розробники також нам продемонстрували новий вигляд бібліотеки. До нової будівлі можна додати, що вона стала багатоповерховою, що відображає успіх у розробці багатоповерхових будівель, про котрі нам також розповідали у минулих новинах.
Інше. Ну і завершується нова стрічка новин тим, що розробники нам додали, що вони далі допрацьовують нову систему стрільби у грі. І дуже сподіваються, що вона буде готова у момент випуску першої версії нового білду. Та також команда під назвою МП почала розробку чи її завершила над адаптацією онлайн режиму. Тепер, як можна побачити на цьому відео, зомбі в порівнянні з минулим почали рухатися менш рвано, ніж це було раніше. Ну що ж, а на цьому новини закінчуються, як і це відео. Напишіть в коментарях, як вам нова стрічка новин, що вам найбільше сподобалося, а що ні. Хочу вас також запросити на мій власностворений український ігровий сервер, котрий є першим чисто україномовним проектом у грі. Обов'язково доєднуйтесь також до мого особистого Discord серверу, щоб пограти та поспілкуватися за інші ігри, котрі я викладаю на цьому каналі. Та не пропускайте більше цікавих новин та моїх особливих коментарів у моєму Telegram-каналі. А за мікрофоном був я, Найманець, дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі. А також переглянь ось це відео.